Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні поговоримо з вами про покаяння як умову відродження. Багато людей знають про покаяння, але не багато людей бажають каятися. А в Біблії сказано зрозуміло і ясно з цього приводу. Хто ховає провини свої, тому не ведеться. А хто признається та кидає їх, той буде помилуваний, пише премудрий Соломон в приповістках 28 розділі 13 вірші. Тому давайте поговоримо, настільки важливо каятися, признавати свої провини. І допоможуть нам сьогодні в студії наші гості, які хочу представити: Лідія Власик, Володимир Велечук і Валерій Гусак. Вітаю вас!
Вітаю!
Хочу вас запитати, дорогі друзі, яку роль взагалі грає покаяння в вашому житті? От як ви відноситесь до покаяння, до признання своїх провин? Поділіться вашим власним досвідом.
Ну, ви знаєте, якщо бути так чесним, то розуміючи, що покаяння відіграє велику і важливу роль в твоєму житті, хоча от така природа людська, що не завжди хочеться каятися, не завжди хочеться визнати свою неправоту і так далі. Але коли це робиться, то воно приносить, певно, що свої благословіння.
Так, дякую.
Біблія навчає, що треба покаятися перед Богом і перед людиною, якщо ти перед нею завинив. Мені перед Богом легше, а перед людиною бувають проблеми.
Угу. Угу.
Але я розумію, що це потрібно, і тому, якщо треба, то йдеш і робиш.
Ви себе просто заставляєте.
Ну, звичайно, а що ж, якщо треба, якщо винуватий, так треба йти каятися.
Дякую, дякую. А ви що скажете?
Ну, знаєте, різні досвіди бувають. Перед Богом, правда, легше визнати свої провини, тому що ти знаєш цю безумовну його любов. Ти знаєш, що ніколи людина тобі не дорікне і не згадає. Але перед людьми собі, якщо ти усвідомлюєш, що для себе ти повинна зробити легше, а не вбивати себе, то усвідомлюєш і просиш пробачення, і каєшся перед людиною.
Угу. А чому ви зв'язали покаяння з вбивством? Чи не покаяння з вбивством?
Тому що дух непрощення – це руйнує взагалі твоє здоров'я, настрій. Мені здається, якщо людина розуміє, що когось образила або не права в будь-якій конфліктній ситуації, то розуміє, якщо людина має здоровий глузд і ходить, не знаю, має стосунки з Богом, то відчуває, що вона вчинила неправильно.
Угу, угу. Тобто це відчуття якось руйнує тебе зсередини, так?
Ну, почуття вони завжди руйнує.
Угу.
Ну, добре, давайте ми з вами підемо до Біблії. Подивимося, що говорить Біблія взагалі, і подивимося взагалі в контексті цієї великої війни між добром і злом. Покаяння. Що таке покаяння в контексті війни між добром і злом? Як би ви могли пояснити це?
Ну, бачите, <clears throat> згідно з того писання, ми бачимо, що у цьому контексті великої боротьби між добром і злом, покаяння – це як дар від Бога, який просто необхідний людині, яка являється рабом гріха в цій боротьбі. А покаяння – це фактично оці двері, які допомагають їй, які Бог дає, щоб звільнитися від проблеми гріха в своєму житті.
Ну, давайте зв'яжемо раб гріха.
Тому
Що значить раб гріха? По відношенню до Бога це що значить?
це людина, в якої розірвані стосунки з Богом.
Ага, значить, раб гріха – це той, хто конфліктує з Богом. Так.
Конфліктує з Богом, да.
І яку роль грає тут покаяння?
Ну, покаяння, воно якраз дає оцей момент примирення,
Ага, так.
Ви знаєте, я хочу зауважити ще один момент, що в покаянні важливі мотиви.
примиряє людину з Богом.
Які ти мотиви перед собою ставиш? Перед Богом і перед людьми. Якщо я хочу виправдати своє ім'я, і щоб я гарно виглядала перед людьми в громаді, серед друзів, ну, щоб я не така ніби скандальна особа, то так, я прошу вибачення. Але якщо я, правда, співчуваю, і в мене сум від того, що я завдала біль і смуток, я завдала, ну, ранила близьку для себе людину і Бога, і мені від цього неприємно.
Угу.
Оце є покаяння, оце є два моменти також в цьому.
Угу.
От цікаво, що написано в дії святих апостолів, що Бог підвищив, да, своєю правицею Ісуса Христа на начальника і Спасителя, щоб дати Ізраїлеві покаяння і прощення гріхів. І далі каже, а тих справ йому свідками ми, говорить Петро, і Святий Дух, що його Бог дав тим, хто слухняний йому. От ми бачимо оцей момент, що дійсно людина сама в собі от не має того, щоб вона сама отака добра і визнається, вибачається, розуміє. Немає цього. Коли Дух Святий починає торкатися серця людини, і людина сприймається і усвідомлює, що це і недобре, це і гріховне, чи по відношенню до Бога, чи по відношенню людей. Тоді цей наступний Бог дає оцей дар покаяння, який приводить і до прощення, і до очищення, і так далі.
І людина вже тоді себе не оправдує, а насправді вже копається в собі, визнає, тут я не права, тут я.
Угу. Дякую.
Але от цікаво, дивіться, <clears throat> з чого починаються ці вірші, які брат зачитав.
Дякую.
Бог наших отців воскресив нам Ісуса, якому ви смерть були заподіяли. Тобто говориться про те, що ту людину, яку ви розп'яли як грішника, як злочинця, Бог підняв. Про що це говорить? Про те, що ви засудили невинуватого. А якщо винуватого, то ви самі винуваті, ви грішні. Тобто перед тим, як людина повинна покаятися, вона зрозуміти повинна, що вона згрішила, що вона поступила не так, як потрібно.
І це дуже важливо.
І фактично, коли людина споглядає саме оцю жертовну любов Христа, який помирає саме по причині її гріха, оце викликає цей смуток, оце бажання, оцей дар покаяння, він народжується фактично, коли людина споглядає Христа. І так само в нашому житті, коли ми, наприклад, людину образили, і коли ми якось ставимо себе на її місце і проаналізуємо її почуття, що вона зараз відчуває, тоді в нас також народжується, ми підходимо тоді і вибач, що я отак зробив.
Признаємо це. Так.
Признаємо, що ми не поступили невірно.
Ну, дякую.
Я хотіла ще, можливо, такий момент. Інколи покаяння ми сприймаємо, знаєте, таке в загальному. От, Боже, прости мене, бо я грішна. От в загальному. А Бог хоче, щоб ми усвідомлювали і аналізували свій характер, своє життя, свої вчинки. Яким словом ти образила людину? Щоб чітко ти усвідомлював, за що. Не просто, ну, бо сьогодні я себе неправильно вела, недостойно. Чому неправильно? Щоб ми думали, щоб потім не повторювали ці вчинки. Конкретність має бути в покаянні.
Ну, так я, слухаючи ваші розмови, я зрозумів, що немає значення, хто перед тобою. Якщо ти образив, ти повинен признати свою вину, правда чи ні? Тобто, чи це людина, чи це Бог. Чи має якесь значення?
Ну, в принципі, різного роду, яка от, ну, вчинених <laughs> злочинів чи гріхів є, якщо це перед людиною.
Угу.
Ти, от я, наприклад, перед тобою, Роман, да, щось я завинив, то я повинен до тебе підійти не просто перед Богом, тільки попросити пробачення, що тебе образив, але й піти до тебе, щоб налагодити стосунки з тобою. Ну, якщо я завинив перед певною групою людей, суспільством, то я, певно, повинен прилюдно визнати свій неправильний вчинок.
Суспільством, так. Угу.
А якщо я, наприклад, завинив переді мною, а пішов просити Бога прощення без мене. Можна таке зробити чи ні? Ну, Бог же, він же всіх може простити.
Воно то так, недаром Бог у Біблії говорить нам, по-перше, що коли ти приніс свій дар до мене, а знаєш, що брат твій щось на тебе має, то каже, залиш цей дар, тому що він, як написано більше, він даремний цей дар буде.
Угу.
І йди до брата, примирись з ним, а потім принось Богові, і тоді вже й Бог з своєї сторони теж відпускає твій гріх.
Ну, мені здається, що не завжди, можливо, треба підходити, але, мабуть, людина...
Угу. Але не обов'язково.
Ні, обов'язково, але інколи треба, можливо, дивитися, ти не будеш кожних 5 секунд підходити і до людини, оце тільки все життя і займе, що пробач мене, пробач, а називається як пустослов'я, да?
Ага, ну тобто ображати можна постійно, а просити раз в рік.
Ні, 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 ні.
Ні? А як?
Якщо ти, людина, може, так не прийняла близько до серця, ти розумієш, що ти людину образила, але ти бачиш по настрою людини, що абсолютно нормальні стосунки, немає, людина це все правильно зрозуміла, але ти розумієш, що недостойно себе повів, то так. Але краще підійти попросити пробачення. Це краще, якщо людина, ну це навіть і смирення проявляється.
Дякую. Прошу.
Я вважаю, що треба робити і те, і друге.
Угу.
Просити пробачення і в людини, і в Бога. Тому що якщо ти не попросив у людини, то ти, мабуть, не по-справжньому покаявся.
Угу.
Якщо ти винен перед людиною, то йди до неї. Але друге питання. Попросив вибачення у людини, а не попросив у Бога. Людина простила, але закон каже за гріх смерть.
Угу.
Тому треба йти до Бога і просити прощення у Нього, бо Він помер за наші гріхи.
Так.
І от якщо ми зробимо і те, і друге, тобто ми і покаємося, і попросимо прощення, то ми знаємо, що Господь простить.
Ну, я думаю, що якраз і результатом нашого покаяння перед Богом, тому що це перше повинно спрацювати. Якщо я перед людиною завинив, то перше я спрацюю, що я винуватий перед Богом. То результатом покаяння перед Богом завжди буде визнання, ну, покаяння перед людиною.
Угу. І стосунки. Я,
Якщо цього немає, тоді...
Ну, а от я хочу вас запитати, а скажіть, будь ласка, а може бути покаяння, ну, таке поверхневе, нещире? Взагалі, чим відрізняється щире покаяння і нещире покаяння?
звичайно.
Чи існує нещире покаяння, чим вони відрізняються?
Я хотіла ще додати до того, що Володя сказав, що стосунки з людьми налагоджуються, коли є покаяння щире від Бога. В першій Івана, послання 1:9, написано, що хто говорить, що він пробуває у світлі та ненавидить брата свого, той у темряві досі.
Угу.
Тобто, якщо в нас гарні стосунки з ближніми, ну це підтвердження біблійне слів Володі.
Тобто після покаяння має бути і відповідні стосунки. Якщо цього немає, значить щось з нашим покаянням було не те.
Угу.
Ну добре, давайте до істинного і до неправдивого. Що, як ми тут розуміємо?
Ну, певно, що і на сторінках Біблії ми зустрічаємо ряд багато прикладів, наприклад, того ж самого фараона. Да? Бог не раз до нього прийшов, що він відпустив народ, да, ізраїльський. Він каже, хто такий Господь? Він каже, ну якщо так, ну, я вживу якісь міри буду вживати. Ну а фараон ніяк не наважився це визнати, признати і так далі. І тому ми бачимо ті наслідки, які вже сталися, і в кінці кінців він відпускає народ. І здавалося би, ми читаємо, ну, напевно, вже ось тут вже покаяння спрацювало. Але Єгипет був зруйнований, первенець, син його був вбитий і так далі.
Угу.
То ми бачимо і сам
То фактично його непокаяння привело його до великих проблем, правда чи ні?
до великих проблем і наслідків не тільки в його житті, але й його родини, і його країни навіть. Тому ми бачимо, що коли кожного разу він казав, ну добре, ідіть, я відпущу народ, а потім не відпускає знову. Ми бачимо, що за тими словами здавалося покаяння, ну так, ніякої дії перетвореної не було в
Угу.
О, історія цим закінчилася.
житті фараона.
Чим закінчилася? Що фараон, який відпустив євреїв, потім збирає військо і доганяє їх, щоб знищити. Так давайте спитаємо себе, він покаявся, він зрозумів чи не зрозумів?
Угу.
Тобто результат покаяння — наші дії, як ми
Його дії, так.
Ну так він відпустив народ.
відпустив, але потім поїхав доганяти їх.
Ну, може, він потім согрішив знову?
Ну, може бути щось знову, але
То він не покаявся чи согрішив знову? Прошу, які у вас думки?
Фактично це не було покаяння.
А що це таке було?
Якщо він відпустив народ.
Це було зі страху. Зі страху.
Це дія на ситуацію.
Ви знаєте, от цікаво, що справжнє покаяння, воно веде і до Бога,
Ага. Угу.
Угу.
воно веде до залишення отієї гри з гріхом.
Це не емоційне засмучення,
Угу.
Так, фараона цього не було.
от емоційна реакція.
Його це покаяння не принавернуло до Бога, він не голов, він сказав, перш, а хто такий Господь, коли Мойсей? А потім...
Тобто ми фактично з вами зараз торкаємося мотивації, правда чи ні? Самої мотивації.
Звичайно.
Ми бачимо, що було сказано слово «страх». Я почув слово «страх», але щось пропустили, так його
Угу.
Угу.
відповідь не врахував.
Зі страху, тому що якщо помер його первісток, звичайно, бачить, що вже втрутився Бог, ну і за страху.
Що це значить?
А до того, коли скільки раз просили, не відпустив. І в багатьох так людей не було.
Фактично він керувався тими наслідками. Він побачив, що після якоїсь кари там який наслідок. Це його страх, хто його знає, що буде далі. Да? Здається, ну все, я вже.
Ну, але ми знаємо, що покаяння без Духа Святого неможливо. А написано, Бог ожорсточив серце фараона.
Да, так написано.
Як фараон міг покаятися? За що його судити?
Просто питання, іноді дехто вважає, що це Бог от ожесточив, і тому фараон не міг цього зробити.
Так. Так.
Ми бачимо в тому, що
Може бути таке сьогодні також, як тоді було?
певно, що може, і це проблема не в Богові,
А в кому?
А в нас?
а проблема в тому, що коли людина відкидає оцей вплив Духа Святого на її серце, яке вказує на проблему гріха, на ту проблему, яка є в мені.
Тобто ви стверджуєте, що перед тим Бог його не ожорсточував, Бог до нього звертався щиро, так?
Так, кожного разу, коли Мойсей приходив, це фактично було звернення Бога до фараона.
Ожорсточення пішло пізніше вже.
Відкинення.
Ага.
Кожне відкинення, воно
Ожорсточило.
ожорсточило серце самого фараона.
Хочу
Зрозуміло.
І привело до...
навести другий приклад, інакше, протилежний. Павло переслідував, як і фараон, але сталося теж, страх був, осліпнув і переслідував християн, але сталася оця зміна, він не перекладав свою вину на інших.
Так.
Він просто, оце сталося доторк Духа Святого і зміна, перетворення сталося. І він почав, і навіть і каже, що Бог показав на першому мені, я приклад перший, що як оця милість, як оце прощення буває, що я проти Бога грішив. І от зміна така, що це було покаяння щире.
Угу.
А от вже Юда і Ісав, то зовсім інакше, мотиви були інакші.
Угу. Ну, ми вели ще нових двох героїв. Давайте розберемо їх. Так що було з Юдою? Що було з Юдою? Давайте з Ісавом спочатку, а потім з Юдою. Що ми знаємо про Ісава і про його покаяння? Хто може нам розповісти щось?
Ну, він засмутився, що його первородство, це благословення, яке мало бути йому, благословило його брата.
Тобто в сім'ї було два брати, на два близнюки.
Два брата, так.
Але один народився перший, один народився другий. Перший це був Ісав, другий був Яків. І от прийшов час, що батько мав благословляти старшого сина, так чи ні?
Але за пророцтвом і за обітницею Бога, що мав бути благословений зовсім інший брат.
Ага, це запросин чи тому, що він украв?
Ні, Бог у будь-якому випадку те, що пообіцяв, він би дав своїм законним чином.
Да.
Угу.
І як в випадку поспішив Яків, і він, можливо, би так само руки, можливо, так зробив, як якого одного разу
Просто Яків поспішив і вкрав.
Бог би знайшов, да, ситуацію.
зробив це
Він сам же зробив своїми внуками.
своїми внуками. Так само Бог би покерував, якщо б він був чесний у цьому. Він міг би це все нам пояснити, сказати і, можливо, би уникнув цього всього. Але так сталося. Фактично, Ісав, коли він побачив, що він втратив, тобто він собі так прокрутив, ось які благословення, які би це результати були, я би мав це все, мені належало.
Угу. Угу.
Але цього не сталося. Він проігнорував фактично все.
Ну, а чому цього не сталося? Чому він проігнорував? Чому? Де це була помилка, основна помилка Ісава, що він не міг покаятися?
От дивіться, дуже цікаво в посланні до євреїв Павло пише, 12 розділ, 17 вірш.
Угу. Так.
«Бо знаєте ви, що й після, як схотів він, про Ісава йде розмова, успадкувати благословення, відкинутий був. Не знайшов, бо був можливості до покаяння, хоч його і зі слізьми шукав».
Чому не знайшов?
Так от питання, що він шукав зі слізьми, покаяння чи благословіння?
Ну, цікаво, як ви думаєте?
Я думаю, що якби він шукав покаяння, так він би був покаявся і все знайшов, що потрібно. А він шукав благословіння без покаяння.
Ага. Без покаяння. О.
Він не зрозумів свого гріха і не покаявся. Тому Господь йому...
Ну, бачите, ще один момент який є, що отримання первородства благословення, воно накладає і відповідальність, якою Ісав своїм життям, яким він не був готовий до цього. Бог не міг просто.
А він шукав...
<clears throat> Він хотів цього, а життя було зовсім, зовсім протилежне. Тому, дійсно, коли справжнє покаяння воно є в душі, воно веде людину до визнання свого гріха, залишення, очищення гріха, налагодження стосунків з Богом, налагодження стосунків з людьми і так далі. В їхньому житті цього не було.
Якби було щире покаяння, він би сказав, да, сумував, зі слізьма шукав, як написано в Біблії, покаяння, і цього смутку би не було. Віддав Богові, все, ти краще знаєш, що для мене потрібно, що для... І значить, для мене передбачив щось інше. Але постійно його це тривожило. Значить, не відпустило оце, ну, оця образа і на брата, як це все сталося.
Ви знаєте, недавно я був свідком одної події. Проходила група по залишенню паління. Значить, проводив Сергій Луцький цю групу, і знайшлося люди, які палять, і сиділи, їм давали на кожен день завдання, і вони виконували їх, і було видно, як вони покидають палити. Один день боротьби, другий день боротьби, третій день боротьби, помаленьку, четвертий. Але був один чоловік, який нічого з того всього не робив, але регулярно ходив на групу. Регулярно. І все, всі говорили, я вже кину, я вже не палю, 2 дні, 3 дні, а він все хвалився. А я 20 сигарет, а я 30 сигарет. Ну, і отак цигарок, і отак він хвалився. Але прийшов час, закінчилась група, і кожному вручають диплом за те, що він покинув палити. І цей чоловік теж прийшов за дипломом, йому нічого не дали. І він дуже образився. Як ви думаєте, чому він образився?
Бо він ходив.
Бо він ходив, але він...
А дії не було, ніякої зміни не було.
Так, і він потім, знаєте, що сказав?
Результату не було.
Але я хотів, але в мене не вийшло. Ви бачите, він хотів, але нічого не робив. Щось подібне з покаянням, так чи ні? І з благословенням.
Ну, бачите, таке може бути. Ми можемо в церкву ходити, ми можемо молитися навіть Біблію читати. Але якщо в нашому житті не відбувається цієї перетворної дії, коли ми не те, що ми тільки сповідаємо, наприклад, що Бог каже, вірний і праведний, простить нас і очистить нас від усякого гріха. Тобто Бог не тільки хоче дати нам дар покаяння, не тільки прощення, але і що? Цей гріх видалити з нашого життя. А якщо цього ми не хочемо, не прагнемо, тоді і не просимо про це, нічого не
І не просимо про це.
Дуже багато людей не співставляють своє непрощення.
відбувається.
Тобто багато є ситуацій, недавно, наприклад, нещодавно стикнулася, що одна людина просить пробачення, навіть не винувата, а інша мовчить і питається, а чому ти у відповідь? Ну, бо конфліктна ситуація. Ну, бо я бачу, що я права в цій ситуації. А я вважаю, що я краще буду, ну, не, навіть я не винувата, але я попрошу пробачення. Тобто багато людей, ну, не співставляють, що якщо я не винувата, я пробачення не буду просити. Немає цього розуміння, що таке насправді прощення, що Бог зробив. Якщо так Бог буде відноситися до нас, то, мабуть, половина, все людство буде, напевно, непрощене. Так.
Я би хотів, щоб ми подивилися з вами книгу Левит, якщо можна. Левит, 5 розділ, 5 вірш. Можливо, ці тексти допоможуть нам. От, наприклад, 1 Івана, 1 розділ, 9 вірш, Ісаї, 1 розділ, 16 по 18 вірш. Давайте подивимося, що Біблія говорить.
Да, от Біблія підтверджує цю думку, що то станеться, що завинить одним із цих і визнає, чим він згрішив у тому. Тобто йдеться мова про двох людей і каже, в чому він завинив, у тому він має попросити визнати оцей гріх, конкретний гріх.
Угу. Має визнати, так.
Тобто, говорячи про покаяння, воно передбачає собі, що він не просто кається, Господи, прости мене, або підходить, Роман, прости мене.
Ну, те, що я казала, конкретно.
Тобто каже, Роман, пробач, що я сказав отаке, таке відносно тебе.
Так. Тобто, якщо, наприклад, нас сьогодні зараз глядачі наші слухають, дивляться, і вони хотіли б знати, як їм конкретно навчитися каятися, то перше з цього тексту, що ми бачимо, потрібно підійти до тої особи, проти кого ти провинив.
Це усвідомлення свого гріха, що зробив недобре, і визнати конкретно цю дію, яка була
Усвідомити, так?
Конкретизувати так.
неправильною.
Прийти до ображеного і визнати по суті те, що ти
Так.
За що? За те, те й те.
зробив не так. Так. Дякую. Які ще там тексти є?
Коли ми свої гріхи визнаємо, що Він, Бог, вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. А якщо кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця.
Так, то що? Поясніть нам, що це значить у нас практично.
Тобто, якщо я визнаю, що я грішна і далека від ідеалу, але вірю, що якщо я визнаю перед Богом свої провини, то Бог, який оці свої його руки були пробиті на хресті і доторкається до мене, то я знаю, що повинна вірити, що Бог прощає, бо Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити.
Угу. Ну, це друга частина. А перша частина яка?
От кажу, коли ми, каже, свій гріх визнаємо.
Гріхи свої визнаємо.
От,
Так, визнаю.
Ні, там є не визнаємо.
Ні.
То ми робимо Бога неправдомовцем, коли кажемо, що нема в нас гріха.
Так. Угу.
Ви замітили, так?
Якщо ми не...
Тобто, коли є люди такі, от дивляться, кажуть, я нікого не вбив, я ні в кого нічого не вкрав. Ну за що мені каятися?
Угу.
А виходить, що якщо він такого не зробив, значить він праведник.
То ми кажемо, що Бог неправда.
І ми таким ображаємо Бога, і ми говоримо, що Бог є обманщик, бо Бог сказав, що всі що?
Це рішили.
Всі згрішили, так.
певно, якщо людина би чесно подивилася на своє життя, то вона все рівно би знайшла недоліки, які в неї є. І от цікаво, чому Бог от не просто каже, от, ну, покається, а він все-таки хоче, щоб ми визнавали конкретний, називаючи конкретний гріх, в якому ми винуваті. Тому що коли людина проговорює це, то вона сама переконується в тому, що це її проблема в її житті, і з якою треба боротися, і з якою треба позбутися. Якщо людина не проговорює, я знаю одну молоду людину в таборі, в якої була проблема з палінням, з випивкою у молодіжному таборі, табору відпочинку.
Табор відпочинку.
І коли його вже прийняли рішення відправити за такі дії, я, як будучи пастором-наставником в цьому таборі, кажу, давайте я ще раз з ним поговорю.
За таку поведінку.
І ми з ним розмовляли. Він плакав при нашій розмові, тобто усвідомлював, що це є проблема. І коли кажу, давай Богові скажи про цю проблему, помолися. Він не відкрив свої уста. Він плакав, а проговорити проблему перед Богом не міг. І ви знаєте, через рік потім він приїхав з друзями знову, ця проблема залишилася.
Сама.
І він все більше і більше деградував у цьому. Оце якраз цей момент, коли ми усвідомлюємо, коли ми визнаємо Боже або перед кимось, це є проблема. Бог туди дає силу, Бог дає, щоб це позбутися цього, якщо цього, як і Юда. Скільки Бог намагався, да?
Угу.
І раз, і другий, і вже вечеря остання, да? І каже, один із вас мене видасть. Це конкретний вже сигнал.
Сигнал.
І Юда що написано? Мовчав, мовчав, він цього не визнав, не проговорив. І потім знаємо, до чого це привело.
І хочеться сказати, що тут ще є друга крайність. Один не може визнати гріх, а другий раз покаявся. Він вроді приніс своє покаяння Богу, віддав, а потім його вроді забрав і пішов знову з ним.
Угу.
Знову звертається до Бога. І знову він носить, він не скинув оцей тягар. Це говорить про те, що він не довіряє Богу, виходить, розумієте?
Так. А от я хочу вас запитати, як Біблія говорить про силу покаяння? От візьмемо, наприклад, 32-й псалом, ось Дії, 24 розділ, показано, як Павло прагне цього. В чому сила визнання свого гріха і покаяння?
Після справжнього покаяння зникає почуття вини. Немає цього тягаря.
Бо ти ближче підходиш до Бога, наближаєшся. Ти віриш, що Бог простив, і почуття вини немає.
Угу.
Що б ти не зробив, якщо по-щирому ти Бога попросив. А якщо лишається почуття вини, то або Дух Святий ще докоряє якийсь гріх нерозкаяний лишився, ти щось ще не відкрито щось тобі, ти не так аналізував.
Угу. Угу.
Або просто щось не так в твоєму житті.
Дякую. Давайте подивимося, що Біблія говорить.
Цікаво, Давид говорить про свій власний досвід, коли каже, блаженна людина, кому прощений гріх, все це, але потім розкриває, яким чином це відбувалося. Він каже, коли я мовчав у своєму гріхові, то в мене було, я не міг, я не знаходив своє місце, каже, я взагалі, мій фізичний стан, мій емоційний стан, це було все розбито. Ну, каже, як тільки я відкрив свій гріх, то, каже, я відчув, що Бог, каже, простив мене, потім, каже, Бог став моєю покровою, Бог став моїм захистом, Бог дав мені силу, Він став тим, хто дав мені мудрість, який почав вести мене в дорозі, щоб я знову не потрапив в пастку гріха. Тому фактично визнання, покаяння, воно приносить велике благословення, мир в серці, це вже було сказано, налагодження стосунків з Богом, налагодження стосунків одне з одним, радість от в серці, оцей спокій, який настає.
Що стосується, як приклад, апостол Павло, <clears throat> що він говорить про бажання бути чистим перед Богом? 24 розділ, 16 вірш, Дії апостолів. <clears throat>
Да, він там
Апостол Павло, звертаючись до християн, він дуже цікаво описується.
Дії апостолів, 24 розділ, 16 вірш. «І я пильно дбаю про те, щоб <clears throat> завсіди завжди мати сумління невинне щодо Бога і людей».
Угу.
І я пильно дбаю про те, щоб завжди мати сумління невинне щодо Бога і людей.
Да, поясніть нам.
Сумління невинне, совість невинно. Справа в тому, що совість може бути і спаленою. Мені пригадується випадок, який один був в Америці. Знайшли вибухівку в літаку. Знайшли вибухівку, вона не спрацювала. Почали розбиратися, а що ж таке було.
Угу.
І один знайшли виновного, який хотів підірвати свою дружину.
Угу.
А вона не спрацювала. Суд іде. І який же він мотив сказав? А він каже, я віруючий, ще й служитель. Тому я не можу з нею розвестися.
Угу.
І він вирішив її зірвати. Мотив правильний, служитель і віруючий не повинен розводитися з дружиною. Але це не значить, що він повинен її вбити. Совість вроді без однієї сторони, з другої сторони її немає, вона спалена.
Угу.
Так от Павло і каже, я хочу, щоб совість моя була, дійсна совість, щоб вона, я любив так, як Бог любить, і ніколи не зробив того, що Бог не хоче, щоб зробив.
Ну, бачите, фактично Бог діє через сумління. І коли воно тривожне, неспокійне по відношенню, то Бог каже, прислухайся, виріш це питання, щоб ти був і перед Богом, і з людьми був, те, що від тебе залежить.
Друзі, ви бачите, що дійсно ми не раз порушуємо волю Божу і ображаємо і Бога, і ближнього, і навіть самі перед собою відчуваємо вину. Що робити, як бути? Це питання так званої духовної гігієни. Потрібно признавати свою вину. Чистоплотним треба бути в цих питаннях, каятися, просити прощення, слідкувати за чистотою совісті. Як ми слідкуємо за чистотою тіла, так треба слідкувати за чистотою відносин з людьми і чистотою душі. Тому нехай добрий Дух Святий дасть вам відчути це, зрозуміти і, прийнявши прощення і покаяння, радіти Божому спасінню. До зустрічі!